22 січня український народ щорічно святкує День Соборності України. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовує нас для здійснення високої мети процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту, щасливого життя її народу.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, воля, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності нові, це світло неба, миру і надії.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо уві сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.